Розглянемо, як виконується ділення десяткового дробу на число. Перший приклад: шістдесят вісім цілих чотири десятих ділимо на дев'ять. Беремо шість, шість в нас не ділиться на дев'ять, тому беремо шістдесят вісім. шістдесят вісім поділити на дев'ять вийде приблизно по сім. сім на дев'ять отримали шістдесят три. Віднімаємо шістдесят вісім відняти шістдесят три, залишилось п'ять. У нас тут кома була після вісьмірки, значить тут ставимо кому у результаті. Тепер зносимо четвірку, п'ятдесят чотири поділити на дев'ять дає нам шість. шість помножити на дев'ять дає нам п'ятдесят чотири. Знову віднімаємо, отримали нуль. Кінець ділення. Другий приклад: дев'ятнадцять цілих шістдесят вісім сотих поділити на вісім. Беремо дев'ятнадцять, ділимо на вісім, вийде по два. Множимо на вісім, виходить шістнадцять. Віднімаємо, залишилось три. Після дев'ятки вже стоїть кома, ставимо кому у результаті. Зносимо шестірку. тридцять шість поділити на вісім можемо взяти по чотири. чотири на вісім дає нам тридцять два. тридцять шість відняти тридцять два дає чотири. Зносимо вісьмірку, виходить по шість, сорок вісім. Відняти сорок вісім дає нам нуль. Третій приклад, тридцять дев'ять цілих шість десятих поділити на п'ятнадцять. Ділимо тридцять дев'ять на п'ятнадцять, виходить по два. два помножити на п'ятнадцять дає нам тридцять. тридцять дев'ять відняти тридцять залишилось дев'ять. Після дев'ятки стоїть кома, ставимо кому в результаті після двійки, зносимо шестірку. дев'яносто шість поділити на п'ятнадцять дає нам шість. шість на п'ятнадцять дає нам дев'яносто. дев'яносто шість відняти нуль, дев'яносто, залишилося шість. Добавляємо нулик. шістдесят поділити на п'ятнадцять дає нам чотири. чотири помножити на п'ятнадцять дає нам шістдесят. Віднімаємо, отримуємо нуль. Оцей нулик, який ми додали, ми можемо так робити, додавати по одному нулику в кінці, якщо в нас не а, має більше цифр.
Так ми робимо тільки з десятковими дробами. Четвертий приклад: три цілих п'ятдесят п'ять сотих поділити на п'ять. Дивимося, три цілих поділити на п'ять не ділиться, але ми і не можемо взяти два знаки, бо в нас після трійки стоїть кома. Тому три поділити на п'ять дає нам нулик. нуль цілих нуль помножити на п'ять також дає нам нулик, записуємо його сюди. Тут три відняти нуль віднімаємо, записуємо трійку і після нулика вже ставимо кому. І тепер ми зможемо знести п'ятірочку і тепер почати ділити. Ділимо тридцять п'ять поділити на п'ять, отримали сім. сім помножити на п'ять отримали тридцять п'ять. Відняли, отримали нулик, знесли п'ятірочку. п'ять поділити на п'ять дає нам одиничку. п'ять помножити на один дає нам п'ятірку. п'ять відняти п'ять дорівнює нуль. Кінець цієї дії. П'ятий приклад. двадцять сім поділити на п'ять. два не ділиться, беремо двадцять сім. двадцять сім поділити на п'ять, беремо по п'ять. п'ять помножити на п'ять, отримали двадцять п'ять. Віднімаємо. двадцять сім відняти двадцять п'ять, залишилося двієчка. Ось тут в нас стоїть кома після числа двадцять сім, бо це двадцять сім цілих. Значить, в результаті зараз також ставимо кому. І тепер ми можемо до двійки дописати нули і почати ділення. двадцять поділити на п'ять дає нам чотири. чотири помножити на п'ять дає нам двадцять. двадцять відняти двадцять отримали нуль. Шостий приклад: три поділити на чотири. три поділити на чотири дає нам нуль цілих. Записуємо нуль цілих, нуль помножити на чотири дає нам нуль. три відняти нуль, знову отримали три. Отут стояла кома, тому після нулика ставимо кому. І тепер до трієчки можемо додати нуль. тридцять поділити на чотири візьмемо по сім. сім помножити на чотири дасть нам двадцять вісім. Віднімаємо. тридцять відняти двадцять вісім, отримали двійку. До двійки дописуємо знову нуль. двадцять поділити на чотири отримали п'ять. п'ять помножити на чотири отримали двадцять. двадцять відняти двадцять отримали нуль. Сьомий приклад. нуль цілих п'ятнадцять сорок сім десятитисячних поділити на сімнадцять.
нуль цілих поділити на сімнадцять дає нам нуль. нуль помножити на сімнадцять також дає нам нуль. нуль відняти нуль віднімаємо. Оскільки після нуля стоїть кома, ставимо в результаті кому. Тепер нуль, один. нуль, один поділити на сімнадцять також дає нам нулик в результаті. нуль помножити на сімнадцять знову нуль. нуль, один відняти нуль дає нам один. Зносимо п'ятірку, п'ятнадцять поділити на сімнадцять знову дає нам нуль цілих. нуль цілих помножити на сімнадцять знову дає нам нуль, п'ятнадцять відняти нуль, п'ятнадцять. Зносимо четвірку, і тепер вже ми можемо сто п'ятдесят чотири поділити на сімнадцять. Поділимо, візьмемо по дев'ять, дев'ять помножити на сімнадцять дає нам сто п'ятдесят три. сто п'ятдесят чотири відняти сто п'ятдесят три буде нулик. Семірочку зносимо, і в нас в кінці одиничка виходить. один помножити на сімнадцять дає нам сімнадцять, отримали нуль. І восьмий приклад. шістнадцять цілих тридцять дві сотих поділити на шістнадцять. шістнадцять поділити на шістнадцять дає нам один, один помножити на шістнадцять дає нам шістнадцять. шістнадцять відняти шістнадцять отримали нуль. Після шестірки стоїть кома, значить в результаті після одинички також буде стояти кома. Тепер зносимо трійку. три поділити на шістнадцять дає нам нуль, нуль помножити на шістнадцять дає нам нуль. три відняти нуль виходить три. Зносимо двієчку. тридцять два поділити на шістнадцять дає нам два, два помножити на шістнадцять дає нам тридцять два. тридцять два відняти тридцять два виходить нуль.